Замучила молочниця? У мене є для тебе рішення. Це є фітопрепарати, які приберуть грибок з твого організму та ще й без шкоди для твого здоров'я. Вони не нашкодять ні твоєму кишківнику, ні твоїй печінці, але тим не менше заберуть першу причину і виведуть грибок кандида зсередини твого організму. Не тільки прибирати місцево, а чистити з кишківника, з лімфатичної системи, зусюди вичищати грибок, і аж тоді буде результат, і молочниця не буде повертатися до тебе. Для місцевої дії, звісно, ми додаємо свічки вагіфлорин для жінок, ми додаємо спрей аргентум для чоловіків, тому що це важливо, якщо пара, прибирати грибок кандида в обох партнерів. І для обох може бути ось такий міцелярний гель для інтимної гігієни. Він дуже класно відновлює pH на статевих органах. Ось такий комплекс, і ти позбудешся грибка кандиди за 30 днів. За необхідності інколи курс потрібно продовжити на 14 днів, а інколи ще й на 30, в залежності від того, наскільки багато патогенної флори у твоєму організмі. Це все індивідуально. Але пиши мені в особисті повідомлення, і ми підберемо курс для тебе і допоможемо вирішити цю проблему.